Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Audi Q5, свіжопригнана машинка на транзитах. 13 рік, 156 пробігу, договірна ціна, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Так, світлий шкіряний салон, є пам'ять сидінь, також Bang Olufsen музика, старт-стоп, панорамка також. Audi Q5 в білому кольорі. 13 рік, 129 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Так, пам'ять сидінь, Bang Olufsen музика, S-Line салон, S-Line сидіння, S-Line кермо, старт-стоп та панорамка, звісно, є. Q5 16-го року випуску, 114 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Ціна договірна. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Чорний шкіряний салон, є пам'ять сидінь, мертві зони, Bang Olufsen музика, панорамка, старт-стоп.
Фактично нова резина. Ось такий варіант. Так, автомобіль від власника. Q5 в сірому кольорі. Повністю обслужений. Це 15 рік, 153 тисячі пробігу. 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За ціною 17 тисяч доларів. Також фіксую VIN-код. <clears throat> Пам'ять сидінь, мертві зони, чорний шкіряний салон, Bang Olufsen музика, старт-стоп. Восьмий місяць 15-го року. Так, кого цікавить, телефонуйте, йдемо далі. Так, Audi Q5 друге покоління, чорний колір і червоний. Перший варіант в чорному кольорі покажу. 17 рік, 119 пробігу, <clears throat> за договірною ціною, комплектації Premium Plus. Так, покажу VIN-код. Так, маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, електросидіння, панорамка. Так, фірмова музика також Bang Olufsen. Так, поруч покажу Q5 друге покоління в червоному кольорі. 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин, преміум плюс комплектація. За ціною 25 200 доларів. Пам'ять сидінь, електроскладання дзеркала, електросидіння, також панорамка, нова резина. Так, єдине на ринку Audi Q7.
Чорний колір. Автомобіль 17-го року, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі. Повністю обслужена, перевірена. За ціною 28 500 доларів. Так, маємо п'ятий місяць 16-го року. Автомобіль має електроскладання дзеркал, пам'ять сидіння, електросидіння, темна стеля, панорама. Салон в дуже гарному стані. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, автомобіль від власника повністю обслужений. Чорний колір. 12-го року випуску, 186 пробігу, за ціною 12 700 доларів. 2.0 бензин на автоматі. Кому цікаво, покажу VIN-код. Значить, по комплектації маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, фірмова музика Bang Olufsen, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп. До речі, гарна резина. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Audi Q5, свіжа пропозиція на ринку. 13 рік, 2.0 бензин на автоматі, в рідній фарбі, 187 пробігу. Тут контакти до власника. Маємо пам'ять сидінь, електроскладання, чорний салончик, панорамка, старт-стоп. Гарний колір, такий темно-сірий з чорним. Класні диски. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію від власника. Audi Q5, <clears throat> автомобіль від власника, обслужений за ціною 14 16 500 доларів. Це 14 рік, 183 пробігу. Фіксую VIN-код. Так, маємо, бачимо пам'ять сидінь, мертві зони, класний такий от салончик, панорамний дах, старт-стоп.
Власник так постарався собі класно все з алькантаркою, вставочки. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Електромобіль Audi e-tron. 20 рік, 215 тисяч кілометрів пробігу, 71 кВт батарейка, автомобіль з Європи без пошкоджень. За ціною 20 тисяч 500 доларів. Маємо пам'ять сидінь, регулювання сидінь, панорамка. Audi Q5. Автомобіль 17-го року, 148 пробігу, 2.0 бензин, автомат в S-Line за ціною 19 950 доларів. Тут контакти до власника. Також покажу він-код, кому цікаво. Значить, по салону маємо пам'ять сидінь, мертві зони, електроскладання зеркал, S-Line. Сидіння, кермо, старт-стоп, темна стеля, панорамка. Гарні диски, майже нова резина. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Значить, поруч ще одна Audi Q5 2014 року випуску, 3-літровим дизельним двигуном, автоматична коробка в комплектації Premium Plus. За ціною 22 950 доларів. Так, він-код фіксую. Одна на ринку, дизельна версія. Пам'ять сидінь бачимо, мертві зони, світлий салончик, панорама. Надає власник товщиномір для перевірки. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Q5 в чорному кольорі. Обслужений автомобіль. 11 рік, 216 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. 12 800 доларів. Пам'ять сидінь.